Мої вітання! З вами Тетяна з Міжнародної місії Слово Боже. Я з України, і в нас продовжується жахлива війна. І в ці складні часи багато людей втратили сенс життя і живуть в ілюзії. Вони не розуміють, що їм потрібно робити. Але це все залежить від того, кого людина слухає. І нам потрібно відрізняти пророків і лжепророків, вчителів і лжевчителів. Від того, кого ми слухаємо, такими ми й стаємо, і таке стає наше життя. І багато людей також покладаються на князів, на правителів, що прийде якась людина, і вона все виправить, вона життя змінить і все буде добре. Але це не так, тому що правителі, вони не месії, і нам потрібно покладатися тільки на Господа, тому що тільки Ісус Христос, Він дає нам спасіння. І тому всі брехливі пророки, брехливі вчителі, вони нас відводять від Бога, а пророки, істинні пророки, істинні вчителі, вони нас повертають до Бога, і вони вказують нам, що нам потрібно зробити для того, щоб повернутися до Бога і щоб мати щасливе життя на землі і мати спасіння. Для цього нам треба покаяння, занурення в Слово Боже і вивчення Слова Боже. А також потрібно спасати людей, доносити Слово Боже до людей, щоб люди жили в реальності, а не в ілюзії. І тоді, коли масово люди покаяться, прийдуть до Бога, і тоді буде спасіння. Тому що Україна – це благословенна країна, і завжди в Україні було багато віруючих. І зараз нам треба покаятися, масово покаятися, прийти до Бога, і <clears throat> тоді прийде перемога в наше життя. Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб мати спасіння, щоб вивчати Слово Боже. Амінь.